День юриста України – це професійне свято тих, хто пов'язаний із захистом прав і свобод громадян України.
Сьогодні роль юриста в правовій державі неоціненна. Ця професія важлива для утвердження демократичних цінностей в суспільстві, принципу верховенства права для захисту інтересів кожної людини та підвищення загального рівня правової свідомості в країні.
Пропонуємо переконатися у цьому під час перегляду наступного номеру. Зустрічайте студенти групи Ю дванадцять.
Не, ну, командир, я не понял, что такое?
Вітаю, вельмишановного пана правопорушника.
Здравствуйте. А с кем я имею честь вообще разговаривать?
Вибачте, пане, за моє нахабство, але до вас звертається представник Державної автоінспекції. В піснях оспіваної та в думках омріяної рідної неньки України. Сержант Кобзаренко, ваші документи, будь ласка.
Да, документы, а собственно, почему меня остановили, что я нарушил?
Я маю відповідь і на це питання. Спочатку пан, як той сокіл ясний, вилетів із-за повороту. Потім, немов талань прутконога, протаранив відбійника бетонного. А вже потім вдовбався моєму бобіку в те місце, що на Вкраїні зветься дупою.
И это все я?
До речі, чи був пан під час руху свого блискавичного, немов дитя руками матері до грудей притиснутий?
Чего?
Я питаю, чи був пан, немов отой паркан біля дому заможного, лозою виноградною оповитий?
А чё ты лепечешь, ну понять я не могу, а?
Я питаю, пристебнутий пан був чи ні?
А, это, ну конечно, я всегда езжу пристегнутый.
Ой, чує моє серденько, вводить мене пан в оману. Ану, подивіться мені в очі, будь ласка. Боже, які очі! Які у пана очі! А очі у пана немов сливи налиті. А пика, як отой гарбуз херсонський, от-от репне.
Я сейчас кого-то как рэпну.
Вибачте, пане, але мушу перевірити вашу кров. Червону, як калина, на вміст неї горілки, чистої, як сльоза.
Так не-не-не, я ж не пил, я же за рулем никак.
Ой. Дмухайте в сопілочку.
Что подмухает?
Я кажу, дмухайте в сопілочку.
Все, сели, до свидания.
А вибачте, а права у вас є?
Права є.
І техпаспорт знайде.
І техпаспорт знайдеться.
І вогнегасник.
І вогнегасник. Ось тільки новий вчора купив.
Ага. І аптечка є.
Но аптечки нет, но также все в порядке.
Ой, летіли дикі гуси, давай, ла-ла-лай, ла-лай.
Я не понял, вы что с меня взятку требуете?
Ла-ла. Що?
Да не, ну я ж просто подумал, мало ли что.
Та нехай пан сам запам'ятає та онукам своїм розкаже, що ніколи страж шляхів безкраїх та ланів родючих не опуститься так низько і взятку не візьме. А хабаря можна.
Я вот понять не могу, вы хотите вообще деньги или нет?
А чи хоче кохана до коханого? Чи хоче бджілка до вулика? Чи хоче дитина до матері?
Вот что ты че хочешь, ты можешь мне нормально сказать или нет?
Можу, звісно, можу.
Ну, давай.
Але словами великого українця.
Давай.
І на оновленій землі ворога не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ну що, знялись? Ага. А ну-ка быстро в бобік протокол оформлять.
Дивлячись мультфільм, так хочеться бути схожим на свого улюбленого героя, чи то міцного богатиря, тендітну красуню або на принцесу з королівської родини.
Студентам нашого коледжу пощастило, адже вони кожного дня зустрічаються зі справжніми героями улюблених мультфільмів, які мають один характер, одні думки та схожу зовнішність.
По результатам опитування ми дійшли до висновку, на кого ж насправді схожі наші викладачі циклової комісії.
Оксана Миколаївна вольова, досвідчена, сильна, вимоглива. На кого ж вона схожа? Так, на маму Рапунцель.
Юлія Миколаївна сконцентрована, геніальна, спокійна, врівноважена. На кого вона схожа? Снігова королева.
Ольга Андріївна креативна, комунікабельна, емоційна, людина настрою. По всім критеріям вона схожа на Любаву.
Людмила Олександрівна експресивна, активна, розумна та енергійна.
Альона Леонідівна яскрава, емоційна, модна, відповідальна. І так? Ну, звичайно, це ж Альонушка.
Олена Анатоліївна делікатна, наполеглива, вольова, справедлива, схожа на маму із Простоквашино.
Юлія Володимирівна зосереджена, зосереджена, харизматична, сувора та нетерпляча. На Мортицію схожа наша Юлія Володимирівна.
Олена Олександрівна весела, добра, активна, комунікабельна. І це Фіона.